З приводу питань по децентралізації. Анна Анатоліївна, Сергій Дмитрович, я хочу сказати, що це одне з ключових завдань для того, щоб це все рішити. Я не хочу знову приїжджати і знову розказувати, що ми не зрушилися з місця в частині децентралізації. З перших чисел квітня ще раз обіцяю, що до вас приїде цей начальник, ця начальник управління і проведе заходи. Я хочу, щоб насправді розпочали роботу по децентралізації. Наступне питання. По українському донецькому куркулю. Я хочу бачити тих людей, які готові створити свою справу, і ми маємо підставити їм плече. Наступне. Я хочу бачити перелік людей, які хочуть навчитися врятувати добре, для того, щоб вони могли очолити ті громади, для того, щоб вони побачили, як це функціонує в інших країнах у Європі.
Не надо смеяться, Анатолий. Це ваші підготовлені хлопці з вопросами, і девушки, це підготовлені хлопці. А треба задавати нормальні вопроси. Це по децентралізації. Нічого нормального у нас не проходить.
Відповідаю. З приводу децентралізації відповідаю. Обіцяю, пришлю керівника управління по децентралізації. І насправді вона спільно з Ганною Анатоліївною об'їде всі населені пункти, вивчить. Вона покаже, збере сільських голів, покаже економіку. Насправді це людина, яка має ступінь кандидата наук, яка, в принципі, сім років викладала в академії у Харкові, якраз по цим, по цьому напрямку. І ми підходимо, безумовно, економіку не враховувати не можна. Знову таки, приїде людина разом з формулами, сяде, вибачте мене, ці, ця людина не місцева, да? Вона не буде куму свату під кума під свата підлаштовуватись. Да? Тобто спеціально вибирав людину, щоб вона не мала ні родичів, ні друзів, ні знайомих, щоб вона не під кума.
З ким, з ким, ви скажіть, з ким вона це буде вирішувати? З сільськими головами?
Ну, на сьогоднішній день, в тому числі і з ініціативними групами, і з усім, з усім.
Тому що сільські голови, ви ж бачите, абсолютно, і депутати.
Так, я почув. Ви почули, да? Ви почули. Ще раз кажу, після першого квітня приїде і зустрінеться.
Павло Іванович.
Хочу почути питання, от що вас турбує, що, на ваш погляд, робить не так районна влада, обласна влада. От насправді, що, на ваш погляд, потрібно зробити?
Є такий закон України, підписаний Петром Порошенком. Він так і називається «Про добровільне об'єднання територіальних громад». В інтернеті він є. От. Вкратце я можу вам зачитати загальні положення і що воно далі ожидає.
Ви розкажіть, ви об'ясніть своїми словами, пожалуйста.
Значить, хорошо, я объясню.
Інтернет не у всіх є.
Не, ну, в принципі, я думаю, що вже розговори ж велися і так далі. Значить, з чим це зв'язано, я буду своїми словами. Це все підстраюють під е, Запад, під западну країну, ну, держави Запада. Почему это так сделано? Потому что надо делать реформирование в Украине, а реформирование это делается для того, чтобы получать определенные средства, то есть деньги. То есть диктуют нам, естественно, диктуют, вернее, Порошенко, Порошенко издає закон, от. Но як этот закон піде в действие, як люди у нас на Україні все це приймуть, я зараз зачитаю, які це вони. І от этот перспективний план вже зданий у Верховну Раду. Підписаний він первоначально був Жебрівським Павлом Івановичем, нашим губернатором Донецької області. І далі він направлений до Верховної Ради. Тут перший, перша позиція – це Великоновосілківська об'єднана територіальна громада. Цілий район, нікого ні на які частини ділити ніхто не збирався. І адміністративний центр буде знаходитися у Великій Новосілці. І коли це було зачитано, це перша позиція, то всі, в основному всі, які структури є в нас у районі, державні структури, і всі сільські голови, районні депутати, в основному всі підтримували, от це, от, щоб район був один єдиний, одна об'єднана Великоновосілківська територіальна громада. А не так, що Іван хоче отак, Степан отак, ви за вираження, а Марія кричить щось друге. Я вважаю, що район територіально должен остатися цілий район. Повірте мені, ніхто не дасть із сусіднього району там, або з сусідньої області свої участки землі і території. Ніхто цього не зробить.
А сейчас кто дає? Чим район финансирует? Объясните, вы кажете, что потом не будут финансированы, если объединится Петриковка, допустим, с Старомлиновкой.
При чому тут?
А сейчас идет финансировать?
Да ви самі будете зарабатывать собі деньги. Я...
Ну, так а чего, зачем это такое, что без района мы не обойдемся? Именно без него.
То по закону ж ви казали, должно бути двадцять п'ять кілометрів до Новосілки.
По закону.
Разве двадцять п'ять?
Є закон, я його не писав, этот закон.
Ви вже порушите закон, ви вже не даєте.
Все. Порушимо закон, значить буде порушення, все.
Ну так а на що ви порушите закон і об'ясняєте це людям?
Я ще раз вам кажу, моя позиція така, буде обговорення депутатів. І доказувати мені, винуватий я чи ні, не вам це робити.
Так а громада для чого? Для чого ви зібралися?
Громада для чого вам нужна?
Ви представники громади в своїй позиції, от і все.
Якої своєї позиції?
З такої. Позиція простих
Чем интересна эта громада, то что мы сами можем сейчас для себя прописать все, все эти вопросы. Давайте. Я так понимаю, э, Петриковская громада это сам не хочет.
Скажите, почему?
Я вам ответю, ми були з Краснополянським сільським головою в жовтні місяці в Маріуполі. Собирали в основному Тельмановський район був, Володарський, Волноваський, ну тоді так називались вони. І туди двигалися Бердянськ, Приазовський, Приазовський і кілька було чоловік з Мелітополя. Із Києва приїжджали представителі, розказували нам, що таке об'єднання громад. У лютому місяці, першого другого, я був у Харкові. І це ж саме питання піднімалося. Співали, извините за выражение, зовсім по-другому. Во-первых, прийшли змінення в законі за ці чотири місяці. Тепер вже об'єднання громад нікого не інтересує.
Понятно,
Менше як десять тисяч не буде об'єднаної громади. В законі це чітко прописано.
У нас
Менше як десять тисяч, да, не буде. У нас, ну, то я розумію, що це.
У нас одинадцять.
А що не хочете?
Но що тоді у жовтні місяці, що у лютому були представники там вже голови об'єднаних громад, ні один не сказав так красиво, як ви розказуєте за Камиш Зарю.
Да.
Поехали.
Я не знаю, может быть, у них какая-то зелена улица там есть, или светофоры у них не работают. Но ни один человек с України не сказав, що у них так красиво.
А ми предлагали.
Я не проти, що да, поїхати там, допустим, подивитися. Но если брать это все сравнивается с Евро- Евросоюзом, с евростандартами, вот это об'єднання, правильно?
Да.
Да. То, если ви знаєте, э, в основному країни Європи йде государственна дотація п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят євро на душу населення. І всі представники, які були на- з України, вони нажали быстренько. І я в тому числі ж нажав на калькулятор. тридцять чотири мільйона виходить наша сільська рада.
Да.
Так смысл тоді об'єднання? Якщо у нас будуть эти деньги, так як зараз делается ця дотація у країнах Європи, то на що ми тоді балакаємо ще про цю децентралізацію?
Конечно.
Сразу всі вопроси відпадають.
Один вопрос. Вы против
Робоче місце.
Я.
децентрализации?
Да.
Понятно, все, нема питань.
Ми були, що тоді на семінарі, що я зараз був.
Не плодить в бедных, еще бедных плодить.
Можно я
Не проще.
Підождіть, ну,
Это не проще.
А Уже готово предприятие сорок девять тысяч населения.
Одна громада Новоселовки — это не суть децентралізації в тому, щоб наблизити послуги до населення. А одна громада з району — це не наближення, це навпаки.
Просто есть некий предел, есть предел по населению, по территории.
Ну, был раньше и сейчас есть мобильный офис.
Извините, есть.
Сделайте мобильный офис, его про- про-
Нет, все равно не то.
Дешевле
проще было.
Все равно не то.
форма там.
Есть некий предел по территории, по населению, когда управление с центра становится просто неэффективным. И вот оно, весь, весь район будет именно так.
Ну, на сьогоднішній день ми ефективного допомоги від району ми не одержуємо.
Что вы...
Н- Не юридичної. Ви ви розумієте, що який нам зиск буде туди, туди йти, як ми не дополучали, і знову ж ми не, нам же ніхто не гарантує якість, що буде при створенні у Новосьоловці, нам нададуть прямо високоякісну. Ви ж самі говорите, який зиск до сьогоднішнього дня?
Согласен. Единственное, у вас будет староста, который будет вам помогать, отстаивать ваши интересы.
А на сьогоднішній день у нас голова сільської ради, він зовсім не заінтересований, навіть в нашій сільській раді, не то, що говорять, він буде старостою, понимаєте, він далекий від народу. От за що ми переживаємо, що народ нікому не потрібен.
Поэтому есть смысл делать такие громады, которые небольшие. двадцать пять-тридцать километров в радиусе, не больше.
Сьогодні буде якесь собрання по поводу об'єднання громад у нас в селі?
Де? Де?
У нас в селі.
На території сільської ради.
Ні. Нічого не буде сьогодні. На яку... Я сказав, п'ятого мая, п'ятого травня у нас стоїть дата, то, то, время я ще не знаю. На п'яте травня у нас стоїть обговорення. Все.
І де, де вона буде?
У школі.
Були запрошені. Я особисто запрошував Кирилова Сергія Дмитровича, замістителя Кравченко, глави адміністрації, приглашав особисто, вчора телефоном телефонував, обяви були розвішені, в інтернеті було повідомлено.
Особисто.
Жебрівському на сторінку я писав, запрошував його також, показати, що по децентралізації Новопетриківці, як він сказав, кіт іще не валявся. Так, це, ми планували провести це все протокольно з керівництвом району та нашої сільської ради. Оскільки вони не забажали прислуховуватись до громади, район також не забажав, значить, ми проводимо звичайні збори громади.
Олег Валерійович, було розвішено нами, наш, представниками нашої громади об'ява по децентралізації. Були запрошені всі депутати, скликані чи всі, з районної ради, ніхто так і не приїхав. Як ви зможете це сказати? По об'єднанню, по територіальному об'єднанню громад.
І чому, чого вони приїхали?
Во-первых, рішення сільської ради про те, що ми до Великовасильківської об'єднаної територіальної громади направлено в райдерж... в райраду.
Хто це так рішив?
Депутати одноголосно всі.
А люди?
Один, один утримався. Далі. Е, по тому, що присилали Старомлиновка про Старомлинівську об'єднану громаду, всі одноголосно проти. За Керничівську громаду взагалі ніхто навіть не вспоминав. От і весь розговор.
Не, а по закону,
А чого ж людям розказували?
А?
а по закону двадцать километров не больше, а у нас расстояние сколько?
Ну от тепер по закону, там не по закону, то вже далі. Ми нада- направили рішення сесії.
Ну,
Якщо воно не буде неправомочним, його просто відмінить суд там или хто далі.
Так а чого людей не зібрали, ні
От і все.
Не об'яснили, за,
собрання не було, нічого.
Люди, я ще раз кажу, так як у нас ми вже знаємо, як люди збираються, от, значить, е, було проведено депутатами районного району нашого, ну і нашими депутатами проведений обход громадян.
проти.
Так.
Ми коли отут рік назад з вами сиділи, ну коли роблять одну громаду під одного царя Кирилова, і ви цим не, за- не, не згодні, я це почув. Але дуже важливо, коли у нас є сімнадцять громад, і кожен підпанок там має щось своє на увазі, понимаєте, домовитися. Для того, щоб домовитися і об'єднувати громади, потрібно читати економіку, логістику і так далі, тому подібне. А не робити там під кожного царя на місцях, як у нас це вважається тут.
Абсолютно.
Тепер по поводу
Тобто замість одного царя повинно бути декілька царів.
декілька питань немає.
Собрано дев'ятсот шістдесят шість подписей.
ну подписи це ж собрать можно
За, вот и все.
Це опрос.
Вот и все.
одно, а объяснить бизнес-план, рабочие места, ну вот объединение.
Другий варіант який-небудь.
Як, як ми можемо об'єднатися до Новоселовки?
Получается,
Хорошо, ви, ви кричите, що вам, ви хочете, допустим, Старомлиновську там об'єднану, потім ви перейменували, вже принесли Новопетриківську хочете.
Ні, ми не говоримо, хочемо.
Да, ну,
Ні, ми нічого не хочемо.
Обоснування які?
Ми хочемо реально,
Обоснування
Ми хочемо
ми хочемо,
простіше
розвитку для свого села.
ми хочемо реально розібратися.
В чому?
Вот если нас заберут в этот, на, Новоселовку, Новоселовка имеет семь миллионов долгу.
Що воно і зміниться? Ми ж двадцять п'ять років були в Новоселовці. Хто їх гаситиме? Оці один процент.
Теперь нам надо гасить или як? Кто нам это объяснит?
Значить, оцей вопрос, Іван Васильович, ви думаєте, це так просто сиділи, отак, сіли, там побалакали, поболтали язиками і все.
Тепер... А.
Если кому-то интересно, ви можете узнать, хто саме більше виступає, коли е, собирають сільських голов там, или комісії, і хто саме більше задає вопросів.
Не, ну расскажи, я... Так.
Це Олег Валерійович. І неоднократно задаю вопросы по разным направлениям. Я був і в Харкові на курсах, і був і в Маріуполі, я везде був. І узнавав, як воно все це робиться.
Ну.
І перший вопрос
Ну чого нам не розказати?
Розкажіть ж людям.
мій був, як буде йти фінансово.
Ну надо нам розказати.
Людям, ми, я так людям і об'ясняв, і не один раз.
Яким людям? Де? Яким людям?
Один раз.
Де?
Реально можна зробити. Але сама децентралізація нічого не дає. Нам потрібно навчити керівників цих об'єднаних громад, як правильно врядувати, як допомагати бізнесу, як обліковувати, як отримувати податки, як розвивати інфраструктуру. Якщо ми просто об'єднаємо і Ваню знову оберемо, який бухає зранку до вечора, бо в нього кумів, сватів і так далі багато, головою громади, то нічого не зміниться, а можливо ще й гірше буде, правильно? Бо був голова адміністрації, який давав чарівного пенделя. Ваня час від часу прохмелявся.
Через це дуже важливо, і тут відповідальність громади, кого обрали. А задача моя, задача Ганни Анатоліївни навчити цих людей, щоб вони знали, як це управляти. І отакий мікс і приведе до цих всіх речей.
А в нас що одержуємо? Як, отакі, що у нас зміниться на даний момент? От, от докажіть, що нам, нам там лучше буде, що, що зміниться.
А що зміниться, якщо ми будемо Староминовку, допустим, примеру?
Та ми Петриківку будемо піднімати свою, а не Чапаєвку загроблювати своє село.
А на що нам Староминівка?
Нельзя создать.
Чого за своє село так не переживаєте, скажіть, будь ласка.
Во-первых, для того, чтобы ей создать, вы даже не представляете, сколько это надо денег на те, щоб поделать эти всі структури, які должны бути.
Даже і вам буде проще розпоряджатися
А структури можна з, з, з часом робити. Держава дає два-три
За яким часом, Софія
А які структури,
роки. Держава дає два-три роки.
Олексіївна, ви завтра нікуди не зможете піти.
Тихо, давайте спокійно.
Який час?
Почему?
Та того що.
А яку структуру ви хочете будувати?
Які структури?
А ну,
Усі, усі,
Зна.
ну тихо, які?
які є,
Ну які структури? А ну, скажи.
земельщики раз.
А він
Ось сидить земельщик.
Та що він? Ну що ви? Ну от ви такі інтересні, ну хорошо, він.
Ну, ще хто?
А госакти оце все хто буде видавати?
Кого?
Госакти, договора, хто буде підписувати? Юристам надо, цього всього, все це надо. Все це, що було, все це офіціально. Він зачем?
Інтересно виходить, як відмінити один процент, депутати не ходили, підписи не собирали.
Да.
Як за об'єднання громад,
А як е, піти у рабство до Новоселовки, це в першу очередь.
усі, значить, побігли.
А мы можем сами объединиться. И у нас положение капитальное.
Як ви об'єднанимося?
Ну вот представь себе, вот если мы объединимся и с этим, и с Новоселовкой, ты же уничтожишь Петрикову.
Ну чого це ви так кажете?
Ну потому что школи закриють. От дивися, були ми разговаривали и с этим.
Ну, а так ви... Хорошо, Иван Васильевич, вы откажете, закриють, хорошо.
А.
Рано или поздно мы все равно одну школу закриємо.
Ну хай, хай одну закриють.
Сами. Я вам хочу просто сказать, что децентрализация — это очень скользкий такой вопрос.
Не, ну мы должны использовать в своих интересах.
Это было, я понимаю.
Ти просто скажи, на мене давлять, давайте як так, или.
Нет, никто на мене нічого не дав, во-первых, у мене є своє личное мнение и так дальше.
Ну вот личное мнение.
Значит, если брать по децентрализации, э, это було все взято із по принципу Польщі. Но тільки ж одне но. Там ішло, і це не тільки ті, які знаходяться, буду в основному ті всі і Словенія, там, і отакі от страни, які пройшли децентралізацію. Там іде сім тисяч євро на кожного мешканця е, государственна дотація. У нас этого немає. І от это большой мінус. Зараз кричать вони: нате вам, займайтеся, що хочете. Що займатися?
Так,
Понимаете, ми могли б ще поборотися, якби в нас було м, там завод який-то був, або ще що-небудь.
у нас есть, ну, комбикорм.
У нас этого немає. Який завод?
Ну що, із нашої Петриковки буде Чапаєв. От тільки заберуть.
Ну, во-первых, за це ще балакать рано, буде він чи не буде.
А чо рано?
О.
Ну чо рано? Если вже.
Во-первых, э, не, стоп. Во-первых, надо создавать, чтобы люди работали. Но опять же ж вопрос стоит встречный, что люди не хотят работать.
Та ні, ну не будемо за это говорити.
Вот, допустим.
Ну, що так, що так. Если мы будем в Новоселовке, да, у них будуть средства, надо там отремонтировать школу или що.
Ну.
Вони свою бригаду послали, а наші як були безработні, так і остались. А коли в нас буде громада, нам надо что-то буде делать, так наші люди будуть, наша робоча сила.
Во-первых, для, для того, чтобы что-то делать, надо заработать деньги. Вы сами прекрасно знаете.
А хто нам заработає?
А с нашим бюджетом, с нашим чего ж вы ж и кричите, что почему даже, может быть, надо буде и мало буде один процент, може, надо буде і два процента ставить.
Согласен, так это нам буде. А ми будемо платити.
Ну стоп, я ж вам тільки що об'ясняв, що я неоднократно задавав цей вопрос. Буду я работать там чи не буду, допустим, вот тут.
Ну, так.
Но мене інтересує, як буде йти фінансування на будущее. Нормальный человек всегда строит планы на будущее, як воно все це буде.
Ну, давай будемо строить.
Допустим, если я знаю, что примерно під ноль целых три десятых процента в этом году, як есть, мы, с- мы получим там миллион, вот мы на миллионы будем дуться. Плюс там арендная плата, там, допустим, так, ну, доп- это, хай там буде, да?
Так.
Дальше. Но нам для того, чтобы содержать одну школу, тільки восьмилетнюю, надо два миллиона.
Так.
Де ми їх заработаем, эти деньги?
Так, э, одну минуту.
Я не пойму вас.
А, что говорят? Больница Новоселовская как работала, так и будет работать.
Но ви тоді ж поїдете туди, в ту больницю, і вам не за три копійки будуть вас приймати, а тисячі три ви будете платити.
Не-не-не-не. Там это за счет госбюджета, это государственное. Все государственные учреждения, они остаются в Новоселовке. А мы, як, от мы живем за счет чего? За счет налогов. У нас що, производство есть? Нема.
Так
Возьмем Новоселовку, у них що, производство есть?
немає того ж самого, да.
Нема. Так у нас есть свободные деньги, потому что мы не разворовали, а те разворовали.
Ну, пойміть правильно, Іван Васильович, гуртом, гуртом і батька легко бити. Ви візьміть, е,
Що, що? Та нафіг він нам нужен, той батько бити з ними, з ворами.
підождіть, давайте так. Мелкое государство, если брать уже по этому, мелкое государство проще задавить и задушить, нежели крупное, правильно?
Вони
Так же ж точно и тут.
це зависить від руководителя.
Як там, якщо на чолі левів баран, то це стадо нікчемне.
Хто,
Нет, вы не правы. Даже и диктовать будут, и диктовать будут условия сильні люди слабому.
хто во главе стада, як казав Белинський. У нас, у нас дело в том, что у нас сильно, у нас перспектива сильна, у нас люди були самые богатшие в области, потому что у нас вода, річка.
Вот и все.
Люди занимаются овощами, нам только надо что?
Забудьте тепер про ці овоща.
Организовать рынок сбыта. И все. Понимаешь?
Ринок збита, де його дівати? Виростить не проблема, а де дівати?
Правильно, надо организовать рынок сбыта, и все.
Да.
І Петриковка буде существувати.
Да, база. Единственное, что я хочу сказать, что надо менять и открывать, щоб було побольше фермерів. Як ото вони і писали в законі, що триста гектар в одної людини должно бути.
Ну ладно, будуть фермери, а остальным що делать?
Отак воно і буде. А от вам і робочі місця.
Ну, ти сам, ти ж сам кажеш, от Приходько, скільки в його робочих місць?
Ну от возьміть, якщо, наприклад, брати. Ні, ні, подождіть, от дивіться, ви кажете, у нього, к примеру, да, три тисячі гектар землі.
Так.
Поділити їх на десять частей, по триста гектар.
Би тобі виразився.
Іван Васильович, я вам ще раз скажу, ви оце ж самі собі ж е, противоречите. Вот эта э, децентралізація, это і є розвал. Тільки вони хочуть це зробити усе місцевим населенням. Порвати на карти, побити усе. І все. І тоді отак. Підняти руки, до свидання. У нашої країни немає грошей для того, щоб робити такі глобальні перевороти.
Так ми самі нам легче.
Ну, чи має, на, ва- на вашу думку, е, децентралізація, реформа деха- децентралізації негативні сторони? От серед наших мешканців нашого району от існує така думка, що нібито е, децентралізація може призвести до загибелі села. Про, прокоментуйте.
Насправді це повна е, дурня, тому що по великому рахунку, як, що, що має на перспективі? Тепер не буде районної ради, після цього не буде райдержадміністрації. Уявляєте, скільки сьогодні чиновників не буде? Насправді буде громада, там будуть депутати е, місцеві, які як сільські і так далі. Друге питання. Фінансовий ресурс залишається. Якщо сьогодні П Д Ф О е, фактично е, двадцять п'ять відсотків іде в центральний бюджет, сьогодні іде п'ятнадцять відсотків в обласний бюджет, і на сьогоднішній день шістдесят відсотків залишається в районі, який розподіляє по селам. Після того, як ця вся реформа відбудеться, шістдесят відсотків П Д Ф О залишиться в громаді. двадцять п'ять знову залишається державний і п'ятнадцять обласний бюджет. Але фактично не будемо розподіляти по цим районним різним установам. Це сьогодні той бюрократичний апарат, який є в великій мірі надуманий і неповороткий, і, ну я скажу, лишній, ми просто позбавимося його. Друге питання. Це сьогодні наближення послуг от і, і старенькій людині, і не тільки старенькій. Як